Ми перервемося буквально на кілька хвилин. У нас на зв'язку є військовий експерт Сергій Згурець, директор компанії Defense Express. Пане Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми в студії говоримо про додаткову мобілізацію, нову мобілізацію, яку було проголошено сьогодні Верховною Радою України, а раніше президент України підписав указ про часткову мобілізацію. На вашу думку, додаткова мобілізація, чи вирішить вона всі питання, які стоять нині перед українською армією на сході України?
Ну, насправді, проведення мобілізації, з одного боку, крок, крок необхідний і потрібний, з іншого боку, він усіх проблем не вирішить, тому що на сьогодні ми почали достатньо кардинально збільшувати чисельність Збройних сил, разом з тим технічне оснащення у нас відстає. Створюючи нові бригади і нові підрозділи, ми маємо, скажімо так, проблему кадрову з офіцерами і маємо проблему з оснащенням цих військ. Я думаю, що якщо цю проблему ну, не, не вирішити і не створити умови для паралельного розвитку наших силових компонентів, то ми будемо мати певні ризики, коли буде ілюзія боєздатності, а де-факто ситуація буде набагато гірша.
У який спосіб, на, на вашу думку, нині має поводитись українське керівництво? Тому що, власне, мова йде про можливість запровадження е, воєнного стану в зв'язку з загостренням ситуації на сході України, тому що е, зараз кількість обстрілів збільшується, штурмують Донецький аеропорт бойовики, та й загалом ситуація залишається напруженою на сході України.
Ну, мене враження, що ці дії з обох сторін скоріше мають політичне підґрунтя, ніж військове, тому що зараз всі говорять про новий етап переговорів, і таке враження, що обидві конфліктуючі сторони, за, коли за, ще за, за стороною Д Н Р Л Н Р стоїть Росія, спеціально створюють ну, таку ескалацію, аби вийти на переговорний процес з, з іншими результатами в, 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 в руках. Але це не означає, що нам не треба посилювати можливості Збройних сил, але, повторюсь, не за рахунок простого збільшення чисельності. Це начебто простий варіант, але він найбільш небезпечний.
Місяць тому, виступаючи у Верховній Раді України, міністр оборони Степан Полторак заявив про те, що потрібно збільшити кількість Збройних сил України до двохсот п'ятдесяти тисяч військовослужбовців. Чи достатньо цієї кількості для України, враховуючи нинішні умови, в яких перебуває українська держава?
Ну, я, напевно, скажу дещо іншу думку. Я вважаю, що в цих умовах нам треба посилювати ефективність існуючих е, збройних сил, існуючої чисельності. Тому що якщо е, на сьогодні у нас чисельність війська двісті тридцять тисяч, і ми для того, щоб забезпечити заміну людей, які перебувають на фронті, повинні оголошувати додаткову мобілізацію, то я думаю, що це означає, що існуюча структура збройних сил є неефективною. І це означає, що треба змінювати підходи в рамках нової реформи, але поки що таке враження, що всі захопилися лише збільшенням чисельності. Це не той варіант, який у нас оптимальний в цих умовах.
Пане Сергію, упродовж нашої програми ми проводимо смс-опитування, ми ставимо нашим телеглядачам запитання і пропонуємо і вам відповісти на це запитання, вибрати один із варіантів відповідей. Що дасть нова хвиля мобілізації? Перше – посилить армію, друге – злякає Російську Федерацію, третє – розізлить Путіна, більше жертв. Як би ви відповіли на це запитання?
Ну, всі варіанти мають право на життя, але, повторюсь, це просто е, у, у, тактичне рішення, яке дещо відстає від е, стратегічних можливостей країни забезпечити реальне підвищення обороноздатності.
Дякую, пане Сергію. Нагадаю нашим телеглядачам, що це був військовий експерт Сергій Згурець.